<laughs> Я не пам'ятаю, чи. Ну, і типу про цю гру точно чув, але не пам'ятаю, чи я колись грав. Ну, давайте normal. Ну, власне, перший чувак, оцей от, начебто. А, я не можу їх обирати, вони закриті. Ага, я можу обирати тільки ось ці. Ну, давайте, напевно, ось цього блондина візьмемо. Української студії, наче все чудово. Та, я писав, до речі, сьогодні в Твіттері. Вони вже відмовились. Вони вже відмовились. Вони мені вже навіть писали, що, типу, не робити <laughs> поспішних. Коротше, між публікацією про те, як це стало відомо, і до того, як вони в себе офіційно написали, що не будуть продавати, минуло, мені здається, менше години. Ні, так вони вже в себе прямо на офіційній сторінці написали, що не будуть продавати. О, уа. Так, це стрибок, це ж. Ага, оцей удар. Що я ще можу тут робити? Що це робить? О, дивіться, я можу отак робити. Все одно ставлю в список підозрілих. Ну, типу, я її вже додав в ігноровані. Але, ну, подивимось, що буде. О, pick up. Ось що це таке. О! О, я можу просто дивитися, ходити і штрикати ножем їх.
І реал, та-та-та. Wild Wind, привіт. До речі, в мене є ніж. В мене є ніж. Дивіться, і я не боюся його застосувати. Це ніж. Дивіться, що він може робити. Ось, коротше, отак от він виглядає у складеному вигляді. Ось о. <laughs> У мене є ніж. Вважайте, це косплей. <laughs> Схоже на помаду. Трохи є. Вважайте, що це косплей <laughs> до гри. Streets of Rage прикольна гра. Та, наче. Ну, поки що я тільки запустив, але наче непогано. Ти що, шановний? Єдине, що, знаєте, що треба музику в грі вимкнути, бо вона. Ось. Або ні, почекайте, там є ретро-саундтрек. Давайте краще. Ось. Щось якось нудно з цим ножиком. Можна грати, чи то тільки локальний кооператив? Напевно, давай дійдемо до якогось типу кінця рівня, і я обов'язково подивлюся. Бо було прикольно, вона зараз ну, для власників PS Plus вона доступна, вона є в колекції. Або я вмру просто. Та ж, слухай, шановний. Ах ти ж. Так, а ну давайте візьмемо. Десь це знадобиться. О, дивіться, тут ще якийсь хлоп. О, є яблучко.
Ну, до речі, та, beat 'em up для гри з дитиною, мені здається, ідеальна ігри. Ну, якщо прибрати, типу, те, що тут є насилля, але піксельне насилля, воно не дуже схоже. Ну, добре, це не піксельне насилля, але можна обрати піксельний beat 'em up, щоб грати з дитиною. Воно тоді не дуже схоже на насилля. Ого, він мене жбурнув, ви бачили? Який нахаба. <laughs> Щось хлопців не вийшло. Це що таке? Ого. То ти автівку скасував? Та наче ні, то воно, здається, якось самостійно, але дуже вчасно. Тут, мабуть, мають бути ще якісь боси. Наприклад, ось це. Ні, це просто здоровий хлоп. Чи це бос? Ні, мені здається, що це просто здоровий хлоп. Ой-ой. Game over. <laughs> Неочікувано game over. Зараз подивимось про мультиплеєр. Так, окей. Join Online Games. Ну, в теорії, я так розумію, що якось можна. Ну, back. Ну, типу, ось я заходжу в онлайн, фільтр, back, але я не бачу, щоб я міг створити. Так, а ну фільтр що робить? Ага, це обирає.
Options. Так. До речі, language, звичайно. Що таке food? О, я можу змінити їжу. Най буде піца, а big food? Най буде бургер. Healthy food. Так, що це таке? Ага, окей, що це таке? Ага. О, Network Stats. Що воно буде? Moon Wolf, добрий вечір. Привіт, привіт. Радий бачити. Якщо що, в мене в будь-який момент можуть вимкнути світло, тож. До речі, є українська мова. Де ти побачив українську мову? Серйозно? Нема. В мене є. В тебе українізатор і на ПК, скоріш за все, та? <laughs> В Стімі. Ну, в тебе, скоріш за все, стоїть українізатор. Чи вона прям є, типу, з коробки українська? Офіційно? Серйозно? Блін, я не знав навіть. Круто. Так, ну давайте тоді спробуємо продовжити. Давайте візьмемо когось іншого. Давайте оцього великого хлопа візьмемо. Мені здається, що він краще впорається. О, дивіться, він велетенський. Це щось середнє між Скалою та Джаксом з Mortal Kombat, та? Блін, реально? Цікаво, до речі, на кулях про це написано. Нащо мені ніж? Ви подивіться, який він здоровенний. Нащо мені ніж? Ого. Ні, ми так не домовлялися, шановні.
Добренько, візьмемо цю додаткову зброю. Ні, ну ви бачили оце нахабство? Я не знаю, що я натиснув. О, зараз оцим хлопам трошки не пощастило. Так, типу, ага, знайшов, що можна зробити мережевий сеанс на старті гри. Ага, типу можна зробити відкриту чи запросити друзів зі Steam. Але що тоді робити з тими, хто в цьому, хто на PlayStation? White Wolf, привіт! Привіт, привіт! Радий бачити і welcome to the Stus. Радий, що ти доєднався. Так, ну. Ого! Оце взагалі без якоїсь поваги. Одразу з такого починати. Нахабно. Блін, він дуже повільний, він не встигає тікти. Йой! Я ж не вмер? А, у мене ще одне життя є.
<laughs> Та. О, дивіться, якийсь нахабний хлоп. Ну, вже й не такий він. Звідки він вистрибує? Йой, ці штуки мене б'ють струмом. З'їсти піцу? Та йой! Як це незручно. Та курва! Я просто вмер від струму. Крокоза, привіт, радий бачити. Як був Jackbox? Jackbox класний. До речі, тепер у нас буде постійно щось таке, отам стрім ігор з глядачами. Це буде Jackbox, що там ще, Gartic Phone і взагалі все, що я з такого знайду. Можна створити відкриту мережеву гру та перевірити. О, зараз можемо це зробити. От, тож, мені прям сподобалось, і це буде досить часто. Я там поставив дуже мало треба зібрати, усього 33 тисячі балів каналу. Це прям, ну, це реально дуже швидко. Тож в нас таке буде досить часто. Так, ну зараз я програю. О, дивіться. Нам багато всього дають. Так, це бос, та? Та, це вже пані бос.
Та ти цей во. Спокійніше. Ще й хлопів якихось прикликала. Блін, їй. Є. Вона піксельна. <laughs>
Стрімер дуже уважний, він нічого не пропускає і все знаходить.
Так, щось я пропустив, Крко записав. А, приїхав графічний планшет. О, файно. І як тобі? Щось вже пробував робити з ним? Засудження. Прикольно. Так, можемо давайте спробувати про мережеву гру. Ваутвін, ти десь тут ще? Можемо спробувати. Якщо вийде. Так. Так, що, мені треба закрити гру? Але попереджую, я в будь-який момент в мене може вимкнутись, бо в мене можуть вимкнути світло до 11 ще. Ну, а по 11 точно вимкнуть. Ну от, я створив. Добре, я заходжу в гру. Press any button. Join online games. New game. Normal. Стоп, стоп, я щось. А, я не те натиснув. Стоп. Join online games. Санькок, привіт, радий бачити. Як в тебе справи? В автошколу ходив? Ти вчишся на. Ну, коротше, ти вчишся в автошколі? Ти почекай. А як ти її назвав? Бо я тут бачу ось дві якісь хоч гри. Це не я. Ну окей. <laughs> Тобто, скоріш за все, кросплею немає.
Не знаю, можливо, це в грі. Це в грі. Та, здається, бачить тільки PlayStation і реально усього дві гри. Так, добренько. Власне, я пропоную вам поставити оцінку цій грі. Мені загалом гра сподобалась, а ми будемо рухатися далі. Зараз я запущу команду з оцінкою. Ага, ось. Так, ну, блін, як beat 'em up, у мене взагалі претензій ніяких нема. Я не знаю про передачі. Ну, є, типу, передачі їх, типу, кілька. Там, перша, друга, третя, знаєш, четверта, п'ята навіть. Може, шоста є, я точно не знаю, але, можливо, є. Не грав. Ну, це не обов'язково. Тобто, ну, ви бачили. Тобто, ну, ви можете не ставити оцінку, якщо не хочете. А 10-та передача? Я не впевнений. <laughs> Та, ти якось кидав. Єдине, що в мене трошки проблемно з іграми, які запускаються на ПК. Власне, навіть Джекбоксом в мене щось трошки гальмувало все. Ну, от є з цим проблеми, тому я намагаюся уникати саме на ПК і переважно на PlayStation. Але може, коли в мене буде ПК, власне, скільки там, сьогодні десь писало, скільки там вже залишилось 69%. То там гра 5 мегабайт. Але мені, ну, треба все передналаштовувати, щоб перемикатися між ПК і цим PlayStation. От, тому. Та. Тож, коли вже нарешті в мене буде ПК, о, там залишилось 69%, я обов'язково буду все грати на ПК, бо в мене там такий насправді список величезний ПКшних ігор, які я хотів би побачити на стрімі. Так, окей, я так гадаю, більше ви не будете голосувати за цю гру. Я тоді закриваю рейтинг стоп. І давайте я швиденько збігаю на перерву. Сподіваюся, що не завершиться в мене, ну, не закінчиться в мене світло, поки я буду на перерві. Ну от, я швиденько збігаю на перерву, а ви поки нікуди не розбігайтеся, пограйте в гру, до речі, зараз. От буде гра, ну, типу міні-гра. Це, власне, те, що написав я. <laughs> Можете поки що в неї пограти. Це поки що перша версія, та буде. О, музичку вже он ставлять. До речі, файну. І нікуди не розбігайтесь, будь ласка. Я